Всім миру Божого. Ось знаєте, ось так думаєш, дуже багато є в житті випадків, і вони всі описані в Біблії. Тому що Господь знає все наперед, що буде, і Він говорить правду. І ось зараз дійсно, знаєте, таке місце Писання, прям правдиве, з реального життя. Ось зараз буду читати Біблію, книга Приповістей Соломонових пише: «Вино – то насмішник, напій п'янкий, галасун, кожен, хто блудить у ньому, немудрий». Далі. «Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху й рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі». Знаєте, такі вроді би прості слова, але Біблія написана протягом 6000 років до Христа, до народження Христа, і під час того, як він перебував був на землі. Це все правда. Про вино. Воно гарно ллється, воно насмішник, ти випиваєш, ти смішиш, але ти в ньому не мудрий. Бо ти йдеш блудити, і твої очі дивляться на інших жінок з дурощами. Тут пише, і серце твоє теж говоритиме дурощами. Ти дивишся на інших жінок, на, можливо, тих, хто вже заміжні або незаміжні, як на тіло, на плоть, на гарну просто плоть і все, не на серце її. І ти грішиш цим, ще бо дуже ти грішиш, коли ти з нею зв'язуєшся, з цією дівчиною, чи жінка з чоловіком, блудите в вині, і воно тебе спокушає. Але ми не маємо права пити алкоголь. Тому що Христос сказав, що, пише в Біблії також, що я буду з вами пити ось це вино, коли будемо разом вже в Царстві Божому. В Царстві Божому. Тому це все пише правда, що вино – це спокусник. Тобто не треба употребляти ні вино. Просто раніше було тільки вино, не було коньяків, там ромів, горілки. Тому в Біблії завжди пишеться про вино. Але це все обхоплює. І горілка, і спиртне все. І треба розуміти дійсно, що якщо Господь це говорить, треба це слухати. І це все написано в Біблії, дійсно. Що вино насмішник, і хто блудить у ньому, не мудрий, а як ми знаємо, то в житті дуже багато чого происходить там і статевих там потягів в житті через алкоголь, і все. Тоді ти не дивишся, ти солодкий гріх потребляєш, ти дивишся на дівчину якусь, там не просто на її серце, на плоть. Тому сім'ї розвалюються, бо дівчина вагітніє там через алкоголь. Треба бути праведними. Бо що пише, знаєте, Біблія про жінку? Хто жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро, і милість отримав від Господа. Без алкоголя можна спокійно знайти жінку, правильну жінку, чеснотну, як і чоловіка знайти. Алкоголь не потрібен, просто алкоголь затьмарює тобі розум і все.
Ну, тому дійсно читайте Біблію, тому що в Біблії все пишеться. Тому що Бог любить правду, Бог це все розповідав і про алкоголь, і про відносини, про шлюб. Все написано в Біблії, просто ніхто її не хоче читати, на жаль, зараз. Тому поки в тебе там Біблія на полочці десь валяється, візьми, прочитай її, і дійсно ти будеш просвітлений завжди, що Бог все знав наперед і про спиртне, і про все інше. І тому дійсно треба Бога слухати і не думати, що Біблія – це просто книжка, бо пророка Ісаї пише, що Бог є перший і останній, і Бога нема, окрім мене. Пожалуйста, якщо ти блудив, грішив, покайся, бо Господь це записує в себе в книзі, і це все буде прочитано на суді Божому. Що ти й пив, ти курив, ти блудив через алкоголь, навіть без алкоголю, то алкоголь – це погано, запам'ятай це раз і назавжди. Ти руйнуєш не тільки свій фізичний стан, своє здоров'я пропиваєш, але ти руйнуєш своє життя духовне також, ти живеш в гріху. І знаєте, дійсно навіть ще так таки думаєш, людина випила горілку, каже: Боже, дякую тобі, Боже, за все, дякую за цей стіл. При цьому п'є горілку і вино, не розуміючи, що вона робить неправильно. Бо Біблія – це є показник того, що Христос і Бог нас рятував і говорив про це все у Біблії. Амінь. Почуємо разом Слово Боже і славу Господню, бо завтра, післязавтра почуєте гул, дійсно труб. І все, ви вже не встигнете покаятися. Амінь.